Час новин на 11 каналі, в студії Олена Петриченкова. Вітаю вас і далі у випуску про останні події. Росіяни не припиняють тероризувати мирне населення Дніпропетровщини. Під ворожим ударом опинилися одразу три громади Нікопольщини. По житлових кварталах випустили снаряди з реактивних систем та важкої артилерії. Є чималі руйнування інфраструктури та комунікацій. На щастя, обійшлося без жертв. Більш детально про ситуацію в області в нашому сюжеті.
Чергова тривожна ніч для Нікополя. Житлові квартали міста ворог обстріляв з реактивних систем та важкої артилерії. Сталася пожежа, яку оперативно загасили. Людей дивом не зачепило, але будівлі зазнали чималих руйнувань.
Пошкоджено на зараз біля 7 приватних будинків, декілька споруд. Була пожежа ліквідована, пошкоджено приватне підприємство. На зараз без постраждалих і загиблих.
Під прицілом росіян опинився і Нікопольський район. Ворожих ударів зазнали одразу дві громади – Мирівська та Марганецька.
У Мирівській громаді побиті 3 приватні будинки та 4 господарські споруди. У всіх громадах, які сьогодні вночі потерпали від обстрілів, надзвичайники продовжують обстежувати території. Масштаби руйнувань наразі уточнюються.
У Криворізькому районі ніч пройшла без надзвичайних ситуацій. Жоден населений пункт не був обстріляний. Спокійно все і на прикордонній території.
Наші хлопці працюють на території Херсонщини, і всі ми бачимо, читаємо новини, що працюють на відмінно.
В інших населених пунктах ситуація стабільна та контрольована. Кордони Дніпропетровщини залишаються під надійним захистом Збройних сил України. Софія Куценко, Дмитро В'ятров. Новини 11 каналу.
7 ворожих ракет по самому центру міста. Страшний терористичний акт у Запоріжжі. На світанку росіяни атакували житлові багатоповерхівки у середмісті, в яких мирно спали звичайні люди. Внаслідок жахливого обстрілу геть зруйновано декілька будинків. Жителі опинились під завалами. Зараз на місці триває рятувальна операція. Багатьох вже вдалося витягти з-під завалів. Серед них трирічна дівчинка. Нині вона в лікарні. Кількість жертв і постраждалих уточнюється. За попередньою інформацією, 10 людей поранено, одна жінка загинула, ще одна померла в машині швидкої допомоги.
Два человека было, ее вывели на улицу, потом она скорой умер. Скорой помощи умер.
І щойно стало відомо про нові вибухи у Запоріжжі. Голова військової адміністрації регіону закликає жителів не покидати укриття. Притулок, в якому живе майже сотня тварин на межі голоду у Дніпрі, волонтерка вже 10 років рятує чотирилапих, яких господарі покинули на призволяще. З початком війни безпритульних котів та собак побільшало в рази. Жінка утримує всіх власним коштом і наразі потребує нашої з вами допомоги.
Вот эта кошечка с двумя новорожденными котятками приехала с передовой. То есть военные попросили ее забрать. Мне ее привезли с Харьковской области. То есть в Харькове есть организация по спасению животных.
Й таких історій врятованих життів чимало.
Вот эти четверо котят, они были запакованы в мешок, в целлофан.
Волонтерка Ірина вже 10 років допомагає тваринам, що залишились на вулиці. Півсотні котів вона прихистила у власному домі. На подвір'ї облаштувала десяток вольєрів для собак. Та зараз жінці доводиться відмовляти в прихисті, адже тут хвостатим уже немає місця.
Люди уезжают за границу и бросают своих домашних животных на улице. Плюс военные иногда просят забрать с передовой, иногда привозят сами. Ну, то есть отказаться я бы хотела отказаться, но я не могу. Я, наоборот, хочу по возможности раздать и остаться только с теми, ну, кто уже не пристроится.
Серед тих, хто назавжди залишиться в притулку, й ось цей молодий пес. Ще взимку жінка забрала його з Харківщини.
Вот Антошку пристроить невозможно, ну, по той причине, что он дикий. То есть к нему подойти нельзя, погладить я его не могу. Над ними издеваются. То есть они могут убивать других собак на глазах других собак. И поэтому у него сломана психика.
98 котів та собак жінка отримує своїми силами. Та багатьом з них потрібне вартісне лікування, а також вакцини та стерилізація. Кошти, які надсилають небайдужі, лише частково покривають витрати на їжу для чотирилапих. Майже 2000 гривень на день Ірина витрачає на корм для котів.
Здесь где-то 6 или 7 килограмм мяса, это на один день для собак. Это мясо хорошее, оно стоит 80 гривен килограмм. То есть 6 умножить на 8, ну около 500 гривен, чтобы всех животных, около 100 у меня сейчас животных прокормить, в месяц где-то надо около 90 тысяч.
Допомога цьому притулку потрібна як ніколи. Ірина каже, не вистачає робочих рук. Допомогти можна і фінансово. Зараз на вашому екрані реквізити для переказу коштів. Та усім тваринам тут не вистачає люблячої родини.
Муркотить.
Поліна Поломарчук, Станіслав Сторожук. Новини 11 каналу.
Наразі це всі новини. Більше дізнавайтесь на нашій сторінці у Facebook, в Telegram та YouTube каналі. Ну а я з вами прощаюся до наступного випуску. Побачимось о 12:00.